А можете показати, а що це таке? Оце?
Это на автомобиль.
А, це така.
Кубики.
Такі кубики, да?
Ну, натисни мене.
А золоті батони беруть?
Да.
І скільки коштує?
Чего цікаві?
Ні, хай буде.
15 гривен.
15 гривень золотий батон.
Є? А, Дякую. Це ж треба.
А в какую цену такие? Вот это по 10.
А це що такі рукавички боксерські?
Это тоже идет в автомобиль.
А. А що більше всього купують?
Всего понемножку.
Віночки? Віночки?
Флажки.
А?
Флажки.
Ну, прийшла, шарфики, бачите, лишилися.
А.
Дякую.
Вам спасибо.
А це такі вишиваночки?
Да.
То це ж на кого вони?
Вышиванки?
Ага.
На бутылочку. На игрушки на маленькие одевают. Сувенирчик.
Ага. І віночки, так? Ну, мабуть, дівчата більше всього віночки беруть, так?
Да.
А шини це теж на продаж?
Нет, это крепление.
Добре. Не буду.
Що що?
Не буду. А що не можна фотографувати чашки?
Ну і знімати не можна. Що ви знімаєте?
А що?
А що ви знімаєте?
Ну так це ж е, що це, заборонено чашки ваші знімати?
Ну я не хочу, щоб ви їх знімали.
Ну ви стоїте в публічному місці.
Я стою, так ви не маєте права знімати. А яке ви право маєте мене знімати?
Чому я не маю права? А тому що я зна- знаходжуся в публічному місці.
А не подскажете, как называется эта улица?
Ще.
Это все Крещатик.
Это Крещатик, я говорю, а вот это вот.
Даже ты хочешь
Там дальше Грушевського, трьохсвятительська.
Вот это Грушевского или Вот,
Поменяйте.
Все